Давайте трішки уточнимо, чи принесе весна вам справжнє кохання. Чи принесе весна вам справжнє кохання? Суд прийшов. Дивіться, щось новеньке прийде. Скоріше за все, якось оновиться у вас сфера почуттів, сфера емоцій. Ви, можливо, десь щось залишите у минулому, десь щось почнете спочатку. Але ви, <laughs> можливо, навіть, знаєте, так з весною, з, усі, з головою прям поринете в якісь емоції, в якісь почуття, кудись туди. Ну, давайте подивимося, кого вам підготувала весна, кого? Ну, це можуть бути якісь, якесь спілкування, якісь переписки, листування з кимось, або ж телефонні дзвінки. Поки що це може бути в такому проявленні. Тобто може хтось з'явитися у вас, і з цією людиною у вас буде саме таке онлайн-спілкування, але ви будете задоволені, вам буде подобатися.